У ліцеях та гімназіях Рівного пристосовуються до навчання під час повітряних тривог. Майже півсотні викликів та понад сім тисяч адмінматеріалів. У Рівному завершився сезон велопатрулювання. Дрова, консервації та смаколики для поранених. У зникаючому селі Соломка люди готуються до зими та допомагають військовим. Богдана Бойчук – учениця одинадцятого класу. Дівчина каже, що повітряні тривоги негативно впливають на освітній процес, зокрема через ущільнення пропущених уроків.
Незабаром мені треба складати екзамени. Ось, а через невизначеність, через брак стабільності ми не знаємо, на що ми, на, ми можемо розраховувати. Є такі завдання, які нам залишають на самопрацювання, а буває, що ущільнюється процес, ущільнюється програма, і вчителі якомога щільніше намагаються нам її дати на уроці.
Дівчина каже, що молодші учні здебільшого сприймають повітряну тривогу як можливість пропустити урок.
Живучи вже вісім місяців в війні, ти хочеш не хочеш, але ти звикаєш до цих тривог, до подій. От. Але коли ти бачиш учнів, та, по коридору і, припустимо, проходить сповіщення про повітряну тривогу, всі одразу радіють і, типу, що це є можливість пропустити урок, так? Ось, але коли ти розумієш, якою ціною нам дається цей відбій повітряної тривоги, то тоді вже зовсім не до жартів і ти намагаєшся донести молодшим класам те, що це не так весело, і що це не можливість пропустити урок, а що це за рахунок чийогось життя відбувається.
Руслана Калаур, вчителька історії, каже, що мусять пристосовуватись до різних ситуацій.
І уроки не мають бути пропущеними, тому що має бути система викладу логічна і, відповідно, наздогнаний весь той пропущений матеріал. Вчитель в постійному, розумієте, пошуку, як вийти з цієї ситуації, як надолужити пропущений матеріал з мінімальним ущербом якості знань здобувачів освіти. Тому це надзвичайно є напружена робота педагога в першу чергу.
Сьогодні зранку вчергове лунала повітряна тривога. Директор тринадцятого ліцею каже, що вже мають напрацьований алгоритм, як діяти в подібній ситуації.
Якщо тривога розпочинається до навчання, всі діти знаходяться вдома. І відновлюється навчання вже після того протягом години після завершення тривоги. Якщо до десятої години, тобто перший, другий урок, і тривога закінчується, ми відновлюємо в звичайному режимі і початкові класи теж. Якщо ж в перші і другі класи і тривога буде звучати до пів одинадцятої, до одинадцятої, то відразу Швидше буде перейти в дистанційний варіант, тому що поки діти доїдуть до школи, уроки вже в них закінчаться.
Незважаючи на збільшення кількості повітряних тривог, кількість дітей, які навчаються очно, збільшується.
З кожним тижнем кількість дітей, які переходять на звичайний режим, збільшується. Тобто в дистанційному, в дистанційному форматі вчиться не так багато і переважно це ті, які за кордоном. За кордоном більше підключаються до дистанції, а в так в межах до п'яти учнів не більше, які навчаються дистанційно.
Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Відреагували на чотириста шістдесят шість викликів, склали більше семи тисяч адміністративних матеріалів. Такі результати з третього травня по тридцяте жовтня продемонстрували дванадцять рівненських велопатрульних. За словами інспекторки Марії Теплюк, найчастішими правопорушеннями залишаються куріння і розпивання алкоголю в громадських місцях.
З неповнолітніми насправді тяжка проблема. Їх було цього року справді дуже багато, що вражає. Тими роками я менше їх помічала. За саме порушення частини першої сто сімдесят восьмої розпивання слабоалкогольних алкогольних напоїв. З ювенальною поліцією працювали тісно, передавали їм відповідно осіб, яких не могли викликати батьків, які, можливо, там були в селах чи десь поза межами міста або на роботах. Ми їм передавали, відповідно, вони вже притягували до відповідальності.
Основним своїм враженням від цьогорічного сезону велопатрулювання Марія Теплюк називає зростання кількості правопорушень, вчинених неповнолітніми.
Рекомендувала батькам більше займатися з дітьми, виділяти на це час. Велика кількість цих дітей навіть не знають дати народження своїх батьків, не знають, як звати дідусів, бабусь, і це дуже страшно, що молодь не володіє такою елементарною інформацією про свою родину. Коли запитуєш, як маму по батькові, неповнолітні кажуть, зараз буду вспоминати. Деякі з них телефонують до батьків і запитують, як по батькові.
Сьогодні рівненські патрульні поліцейські відвели свої велосипеди у бокси. Патрулювати рівненські вулиці віднині будуть лише на автомобілях. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Село Соломка Деражненської громади розташоване за сорок кілометрів від Рівного. Нині тут проживає тридцять одна людина.
Чим займаємося? Дрова заготавлюємо на зиму.
Марія Ілючок приїхала з Рівного до своєї мами, яка мешкає одна, аби допомогти підготуватися до зими.
Село, як ви бачите, на грані вимирання. Тяжко всім зараз, але що зробиш? Ну от приїхали, заготавлюємо дрова, тому що чим топить, мало ли, що може когось прийдеться і прихистить.
М, е, от, е, на зиму. Ми, у нас хати пустують. Добрий день, добрий день.
А де ваша мама?
Да. Мама <laughs> сидить, сидить біля хати, командує, як дрова рубати.
А вона може, може ходити?
Я люблю село, мені подобається. І діло в тому, рубаю дрова, ложу поліно і думаю, о, орка одного, другого, нафіг, всіх, чого вони сюди прийшли.
Вітря. Ви зразу, ви зразу в полін.
І таким чином я заспокоююся. Я одна стільки вже порубала. Ну, не за один день, одного дня, в суботу, п'ятницю, коли приїжджаю. По гриби ще треба швидко сходити, бо заготовить на зиму, бо хто його знає, як прийдеться. Нічого, все вдається. Зараз побачите майстер-клас, як ми тут все діло виконуємо. Отак, поліночку. Все.
вісімдесятисемирічна Олександра Ілючок все життя прожила у Соломках, ходила до школи у сусіднє село. Тут одружилася та працювала у місцевому колгоспі.
Тут колись ще було, був ліс, де й покорчували його, де й то покупляли землі тут і, по, і постали жити тут. Та зерно сіяли, жито, да, а ночі молотили.
Крім того, жінка вишивала рушники, вишиванки та картини, а ще підпрацьовувала швачкою.
Коли було шити, як ввечері треба було шити. А цього ж прямо вишивала без, без конвалі, того, без конви, без нічого, прямо по полотні. Вишивали так.
А ще пенсіонерка має колекцію оленячих рогів. Розповідає, покійний чоловік знаходив їх у лісі, каже, й сама кілька віднайшла.
Пойдеш, стапаєш, лежить у зілі. <laughs> Бо ж вони скидають роги. Із п'ять рогів, мабуть, вже віддали.
Транспорту тут їздить небагато, каже староста села Василь Кравчук. Немає і магазину, аптеки чи школи.
Вже в вісімнадцятому столітті при самих німцях воно перейшло з їхньої назви село Соломка, так як заготовляли тут і солому, і тому подібне.
Наполеони роблю, коржики, клевень хлопцям в госпіталь, щоб посмакували.
Наталія Верешко живе у цьому селі вже двадцять три роки. Розповідає, чоловік лісничий, донька першокласниця, а вона займається господарством.
Буденний день, що встанеш, навариш їсти, попораєш, поприбираєш, дитину в школу випроважаєш. Таке як село, мерва. Ну то млин, мели свиням. Такі мазури. Ой. Почалася війна, я думаю, не будемо купляти свині, а потім вже купили. Заходьте.
Там все, картопля і... Що виростили, та й закрили. Свиню виростили, закрили сало, в лісі грибів назбирали, помідори, кабачки, сацебелі соус помідорів своїх. Нам тут як не є, то спокійніше. Хіба що, думаю, може буде, будуть збивати то, де впаде, що а так на таке село не будуть кидати ракети.
Залишились одні пенсіонери. Ну, що ж сказати, ну тяжко, тяжко, як і, в- і, і, а тепер, на теперішній час у всій країні тяжко. Он, м, син, племінник е, в Києві. Ну, всі переживаємо за цю Україну, Господи, хоч би дав Бог миру.
Ну, не думали переїжджати, бо нам тут добре, ми привикли, живемо вже двадцять три роки.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
На Сарненщині поліцейські задокументували факт незаконного видобування бурштину. Про це сьогодні повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Старателів виявили працівники карного розшуку з Рокитного та поліцейські оперативного штабу Головного управління Національної поліції Рівненщини в урочищі Гнойне неподалік села Єльне під час профілактичного відпрацювання району із протидії злочинам у сфері довкілля. З місця події поліцейські вилучили мотопомпу кустарного виробництва, два водозабірні рукави, причіп, два квадроцикли без номерних знаків та інше обладнання для незаконного промислу. Досудове розслідування триває, вирішується питання арешту вилученого майна. Поліцейські встановлюють осіб, причетних до скоєного злочину. Футбольний клуб «Верес» зіграв сьогодні матч десятого туру Української прем'єр-ліги. Гра відбулась на стадіоні у селі Ковалівка проти тамтешнього «Колоса». У першому таймі гравці рівненського клубу обмінялись гострими моментами. Так, футболіст «Вереса» Станіслав Шарай пробив у стійку воріт, а вдалі дії нашого воротаря Богдана Когута не дозволили відзначитись гравцеві «Колоса». У другій половині грі на п'ятдесят четвертій хвилині Верес знову влучає у каркас воріт. Дмитро Кльоц зі штрафного пробив у поперечку. За п'ятнадцять хвилин після цього «Колос» відкрив рахунок, а за п'ятнадцять хвилин до закінчення подвоїв. два нуль на користь «Колоса», який після цієї гри обійшов Верес у турнірній таблиці. Наступну гру рівняни зіграють п'ятого листопада на виїзді проти харківського «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.